5:47. Небо ще сіре, але це вже не ніч. І ще не світанок, просто той час після глибокої темряви, коли ще можна сховатися. Я прокидаюся не від будильника, а від того, що шия повністю заніміла. Це вже третій день поспіль я сплю сидячи, спиною до мішка з піском і трохи спершись на мого побратима Сірого. Він хропе, як старий трактор на холостому ходу. Я обережно витягую руку з-під плитоноски, намагаючись не зачепити гранату на розвантаженні. Дістаю телефон. Екран настільки побитий, що цифри виглядають так, ніби по них хтось потоптався. 05:47. 11% заряду. Ну, звісно. Перша думка, як і завжди, добре, живий. Далі стандартна перевірка. Ноги на місці, руки на місці. Усе найважливіше при мені. Вчора ввечері дрон залітав на сусідній сектор, тож сьогодні вони можуть спробувати ще раз. Треба попити. В горлі пустеля з присмаком пороху.
Він бере стару пляшку з-під коли. Вода всередині вже тхне пластиком з ледь відчутним присмаком дизеля. П'є крихітними ковтками, смакуючи кожну краплю так, ніби це 30-річний коньяк. 06:12. Позаду чути знайомі звуки. Це прокидається Сірий. Усе завжди починається однаково. Спочатку довгий протяжний стогін. Хрррр. Потім різка лайка. Блять, як холодно. І нарешті фінальна частина їхнього щоденного ритуалу. «Василь, живий?» Він відповідає, не обертаючись. «Ти як?» «Поки так», долинає у відповідь. Це їхнє ранкове привітання протягом 5 місяців поспіль. Маленька ознака життя у світі, де ніхто нічого не гарантує. Зв'язок, викуваний у випробуваннях, де саме лише пробудження – це вже перемога, яку варто визнати. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво зазирнути в їхню історію, підписуйтесь, щоб побачити продовження.
Серія 3. Сніданок чемпіонів.
Перше вітання прилітає о 07:03. Глухий удар десь за 300 метрів від нас. Не по нас. Всі завмирають на 3 секунди, вслухаючись у тишу. Тихо. Значить, поки що все добре. Василь лізе у рюкзак і дістає те, що він називає сніданком чемпіонів. Пів пачки сухого печива, шматок сала в пакеті, якому вже щонайменше 2 тижні, і ложка розчинної кави. Без цукру. Він просто засипає кавовий порошок прямо в рот і запиває тією самою водою з присмаком пластику. Він пильно дивиться на шматок сала і бурмоче. «Знаєш, Сірий, іноді мені здається, що цей шматок сала зі мною довше, ніж ти». Сірий просто вибухає сміхом. Він регоче так сильно, що з сусіднього бліндажа кричать: «Ви що там, весілля гуляєте?»
Серія 4. Звикання. Майже 9 ранку, коли з'являється зміна. Двоє хлопців, зовсім молоді, майже діти. Один із них буквально приклеївся до свого телефону, тримає його так, ніби це найцінніша річ у світі. Дивлячись на нього, я не можу не бачити себе кілька тижнів тому. Тоді я був таким самим, документував усе підряд. Розбите скло у вікні, спалена автівка, навіть болото, що налипло на мої власні берці. Кожен кадр здавався важливим. Мені було потрібно все це зафіксувати, щоб довести самому собі, це все відбувається насправді. Але зараз я більше не знімаю. Я бачив це все занадто багато разів. У цьому просто немає сенсу. Те, що колись здавалося історією, тепер відчувається як звичайний вівторок. Дивне відчуття, коли щось надзвичайне стає твоєю буденністю.
Серія 5. Ціна перемоги. 11:15. Дрон. Їхній. Він висить там уже 7 хвилин. Просто висить. Спостерігає. Всі стають надзвичайно тихими. Навіть Сірий перестав жувати. Повітря наче густішає від напруги, кожне око прикуте до тієї крихітної цятки в небі. Аж раптом, десь здалеку, ми чуємо це. Характерне пшшш. А за ним гучний бум.
Дрон збито. Наш спрацював. Хлопці з сусідньої позиції скидують руки вгору, наче вони щойно забили переможний гол у футбольному матчі. Хвиля полегшення накриває нас, але вона триває недовго. Василь бурмоче собі під ніс. Молодці орли. Тепер головне, щоб вони не відповіли артою. Але вони відповідають. Земля починає здригатися, коли прилітають перші снаряди. Жорстоке нагадування про те, що кожна маленька перемога має свою ціну.
Серія 6. Небезпечна тиша. 16:40. Тихо. Занадто тихо. Василь знає, що це та сама небезпечна тиша, та, що затамовує подих прямо перед тим, як усе вибухне. Його руки рухаються з відпрацьованою легкістю, мовчазний чек-лист. Він перевіряє магазин, відчуваючи вагу набоїв, перевіряє гранати на розвантаженні, переконуючись, що чеки на місці, торкається свого ІПП, аптечки, маленької обіцянки виживання. Усе там, де має бути, усе в нормі. Потім його пальці знаходять маленьку іконку Божої Матері, ту саму, яку мати вшила йому в плитоноску ще перед першою ротацією. Він просто торкається її, легкий дотик кінчиками пальців до стертої тканини. Він нічого не каже, це й не потрібно. Він просто дихає. Вдих, видих, чекаючи, поки тиша розірветься.
Серія сьома. Помідори. 9:22. З цієї густої тиші Сірий раптом шепоче. Василю, а ти ще пам'ятаєш, як пахне бабусин город після дощу? Василь довго мовчить. Питання зависає в повітрі між ними. А потім так само тихо він відповідає. Пам'ятаю. Після ще однієї паузи він додає, цього разу трохи впевненіше. Коли це все закінчиться, поїдемо до неї, посадимо картоплю. І помідори. Багато помідорів. Сірий просто киває. Вони обидва знають, що бабусі вже немає. Городу, можливо, теж, але помідори, помідори все ще можуть бути. Вони – це обіцянка майбутнього, насіння надії, посіяне в найтемніші часи, що чекає на дощ і повернення сонця.
Дякуємо за перегляд.
Серія 8. Спів серед ночі. 23:17. Над головою проходить черговий дрон. Потім знову тиша. Чергове очікування. Василь дивиться на зірки крізь невелику дірку в брезенті. «Боже, як я втомився», – думає він. Але водночас хочеться жити так сильно, що аж зуби скрегочуть. І саме в цей момент, десь здалеку, але достатньо близько, щоб почути, запівав півень. Звичайний рядовий півень, абсолютно не обізнаний ні з війною, ні з дронами, ні з тим, що тут уже 2 дні ніхто нормально не їв. Вперше за весь день Василь посміхається. Лише ледь помітний рух у кутику рота. Він штовхає напарника ліктем. «Гей, сірий!» «Га?» Співає так, ніби завтра мир настане. Сірий пирхає. Дурна птаха. А потім майже пошепки додає. Але співає діло. І так вони сидять, двоє виснажених замерзлих чоловіків, які давно перестали вірити у казки, але чомусь усе ще вірять у півня, що співає посеред ночі.